В Україні діє понад 11 тисяч сільських та селищних рад. До їхньої компетенції належить вирішення важливих земельних питань. Проте третині власників землі, що проживають у сільській місцевості, бракує інформації про права та обов'язки органів місцевого самоврядування у сфері розв'язання земельних питань. Це засвідчило соціологічне дослідження, проведене на замовлення Держземагентства в рамках проекту Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Отже, які земельні питання може і має вирішувати сільрада? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Київська область, Обухівський район, село Жуківці. Депутати цієї сільської ради, як і кожної сільради в Україні, уповноважені вирішувати низку земельних питань. Найперше – приймати рішення про передачу земельних ділянок у власність громадян. Як відомо, за законом кожен громадянин України має право приватизувати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, будівництва приватного будинку тощо. Щоб приватизувати землю, яка знаходиться за межами населеного пункту, потрібно звертатися до районної адміністрації, а якщо земля розташована в межах населеного пункту, тоді слід звертатися до сільської, селищної, міської ради.
Якщо, наприклад, людині потрібно приватизувати, оформити документи на приватизацію, то вона звертається до сільської ради з заявою, паспорт код приносить, пише відповідного зразку заяву. Ми виносимо на сесію на розгляд депутатів нашої сільської ради. І тоді рішаємо, надати, не надати. Ну, в основному ми якби положительно вирішується це питання.
Клопотання про приватизацію земельної ділянки розглядає земельна комісія. Її рішення разом із висновками місцевого землевпорядника виноситься на сесію сільради. У клопотанні кандидат у землевласники зазначає цільове призначення та орієнтовні розміри земельної ділянки. Також слід додати графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування ділянки. Орган місцевого самоврядування розглядає клопотання у місячний термін і надає або дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, або мотивовану відмову. Якщо вам дали дозвіл на ваше замовлення, землевпорядна організація, що має ліцензію, розробляє проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Терміни розробки обумовлюються в угоді, яку ви підписуєте із землевпорядною організацією.
Звертаються в сільську раду з заявою. Ми видаємо рішення на виготовлення чи технічної документації, якщо людина Користувалася цією земельною ділянкою більше 10 років, то вона має право виготовити технічну документацію. Якщо це свіже рішення тільки от зараз, то даємо дозвіл на виготовлення проектної документації. Людина звертається в землевпорядну організацію, в любу, яку вона хоче, і роблять державний акт на приватизацію земельної ділянки.
Є випадки, коли сільрада може відмовити у приватизації ділянки. Які випадки можна вважати мотивованими?
Був у нас такий випадок, жінка зверталася, просила 10 соток в будь-якому місці. Ну, так як вона перед цим отримала ділянку, не оформила на її документів, вона там майже заростає. І звернулась другий раз знову по 10 соток, то ми її відмовили.
Втім, не завжди сільрада дає обґрунтовану відмову. Якщо громадянин не згоден з рішенням сільради, він має звернутися до суду. Власник має використовувати земельну ділянку винятково за цільовим призначенням. Воно зазначене в державному акті на цю ділянку. Порушення цієї вимоги може призвести до штрафів та навіть конфіскації землі. Тому краще своєчасно звернутися за дозволом на зміну цільового призначення земельної ділянки. Надання такого дозволу – друге важливе повноваження сільських, селищних та міських рад.
Що стосується надання дозволу на зміну цільового призначення, то рішення приймає рада чи адміністрація, тому що це визначено статтею 20 Земельного кодексу України, що рішення про зміну цільового призначення приймається тим органом, який надавав цю земельну ділянку у власність або корисно. Тут уже, відповідно, цей орган має право приймати рішення на зміну цільового призначення.
Коли потрібно змінювати цільове призначення землі, наприклад, тоді, коли на ділянці, призначеній під житлову забудову і обслуговування прибудинкової території, власник бажає збудувати магазинчик. У такому разі цільове призначення треба змінювати на комерційне.
У нас зараз дуже багато звернень по поводу зміни цільового призначення. Людина приходить із своїм державним актом, так само пише заяву про погодження дозволу на зміну цільового призначення. Ми на сесії вирішуємо це питання. Тоді вона з нашим рішенням звертається в любу землевпорядну організацію.
Але слід враховувати, зміна цільового призначення дозволена не для всіх земель. Заборонено змінювати цільове призначення сільськогосподарських угідь. Тому не дивно, що місцева рада такого дозволу вам не надасть.
Власник земельної ділянки та користувач земельної ділянки зобов'язані використовувати земельну ділянку за своїм цільовим призначенням. У разі невикористання це є підставою для примусового припинення права власності на земельну ділянку, а якщо ця земельна ділянка використовується на умовах оренди, то це є підставою для розірвання договору оренди. На пайових земельних ділянках, на мораторних, як ми кажемо, теж заборона не тільки на відчуження, але й на зміну виду чи цільового призначення земельної ділянки.
Третім важливим повноваженням рад є прийняття рішень про надання в оренду земельних ділянок комунальної власності, які знаходяться в межах населеного пункту. Відповідно до вимог чинного законодавства, передача в оренду земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності, здійснюється за результатами проведення земельних торгів. Попри те, що не завжди знаходиться хоча б один претендент на оренду та не розроблені чіткі правила проведення земельних торгів, сільради їх мають проводити.
Набуття права на оренду юридичними особами передбачає проведення земельних торгів. Тобто підставою для укладення такого договору оренди буде договір купівлі-продажу права на оренду, який він повинен набути на відповідному аукціоні. На сьогоднішній день, по-перше, в нас на законодавчому рівні передбачено, що земельні торги повинні проводитися у порядку, який встановлюється законом. На жаль, поки що закон про ринок, який би передбачав би проведення цих земельних торгів, у нас поки що він не прийнятий.
Омріяний садок вишневий коло хати може принести землевласнику не тільки задоволення, але й клопоти, наприклад, суперечки із сусідами за межу. Ці конфлікти часом бувають тривалими і запеклими, іноді вони призводять до багаторічної судової тяганини. В селі Жуківці, наприклад, одна така справа розглядається в суді, але зазвичай сільрада примирює сусідів, не доводячи справу до суду. І це її четвертий важливий обов'язок. Усі скарги та звернення громадян розглядаються на засіданнях спеціальної земельної комісії.
Большая просьба помочь нам разобраться в ситуации. Пусть загородит свой бассейн с жабами и ужами, приведет в порядок межу, так как весь бурьян с ее огорода всевается к нам и соседям. У нас часто звертаються люди з таким питанням, вони підходять, пишуть заяву. У нас постійно займається комісія, члени комісії. У цьому питанні в нас працює вся земельна комісія, того що ми стараємося ліквідувати всі ці питання.
Земельна комісія розглядає звернення і вирушає на місце міжсусідського конфлікту. Сільська рада має повноваження розв'язувати земельні суперечки, проте її рішення не мають такої ваги, як судові приписи. Вони мають лише рекомендаційний характер. Проте, якщо сусіди не мають наміру витрачати роки свого життя та чималі кошти на судову тяганину, земельна комісія може допомогти владнати конфлікт на межі.
Є бувають всякі ситуації, є бувають такі ситуації, що нас і гонять, і сердяться, і лаються, і звісно, завжди при спорі землі, при цьому всьому, при таких ділах завжди, виходить, люди дуже агресивні стають, сваряться. Сама колись в такій ситуації була, але що ти зробиш? По даному питанню ми приїжджали, розбиралися, була написана заява. Дівчата трошки поспорили, сюди-туди побігали, ми проміряли з Наталією Петровною і членами комісії. І вони вирішили все добровільно. Тепер ви бачите, що стоїть уже парканчик. Сусіди помирилися, повлибалися, не знаю, чи конфлікту такого і не було серед них. Нормально все.
Отже, до компетенції сільських, селищних, міських рад належить вирішення низки важливих для місцевих громад питань, що стосуються земельних відносин на території населеного пункту. Так саме сільська, селищна, міська рада передає у власність громадян земельні ділянки, що розташовані в межах населеного пункту, дає дозвіл на зміну цільового призначення ділянок, проводить земельні торги, здійснює досудове вирішення земельних спорів. Традиційно ми беремо активну участь у виборах до Верховної Ради, натомість виборами до органів місцевого самоврядування приділяємо значно менше уваги. Не придивляємося прискіпливо до кожного, хто виборює право представляти наші інтереси в органах місцевої влади, сільської, селищної або міської. І це прикра помилка, оскільки саме цей рівень влади найближчий до громадян. І саме обрані нами голови сіл, селищ, міст, а також депутати місцевих рад мають вирішувати ключові питання життя громад, зокрема й ті, що стосуються землі. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділя о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.